У приміщенні полтавського ЦНАПу відкрився адмінсервіс «Ветеран». Тут надають послуги ветеранам, військовим та членам їхніх родин.
Без бюрократії, максимально швидко, зручно, якісно отримати максимальну кількість послуг. І хочу зазначити, що отримати без черг, тому що цей простір в нашому центрі виведено в окрему чергу на терміналах, коли людина прийде чи звернеться на рецепцію, треба сказати, що мають відношення до такої категорії осіб, і, відповідно, вас одразу скерують в цей простір, і ви вийдете з загальної черги.
Талон можна взяти самостійно через термінал біля рецепції.
У нас є в меню розклад адмінсервіс «Ветеран». Ми розкриваємо підсистему, і консоль викидає повністю всей спектр, який, який, те саме, який забезпечує адмінсервіс «Ветеран». Ну, перше, це центр зайнятості, ветеранські послуги, соціальні послуги ветеран. І адміністративні послуги ветеран – це те, що все, що в комплексі надає ЦНАП в повній позиції. І послуги пенсійного фонду виключно для ветеранів, військовослужбовців і їх родин.
Загалом тут надають близько трьохсот послуг. У просторі працюють п'ять фахівців, двоє представників пенсійного фонду, фахівець департаменту соціального захисту, представник фонду зайнятості та адміністратор ЦНАПу.
Якщо е, так коротенько сказати, то це, звичайно, е, державні виплати, е, пенсії і все інше. Це також всі виплати, які стосуються міської програми «Турбота», також на оздоровлення, на реабілітацію. Також це стосовно працевлаштування, отримання грантових можливостей на відкриття власної справи, навчання, перенавчання і також, звичайно, всі виключно послуги через нашого адміністратора, який надає Центр надання адміністративних послуг.
За словами начальника відділення цивільно-військового співробітництва сто шістнадцятої бригади, під час зустрічей із ветеранами та родинами загиблих або зниклих безвісти, питання отримання адмінпослуг постає часто.
Я ну, по власному досвіду можу сказати, що е, коли була відпустка, наша частина виконувала завдання на Донбасі, то я сам не встиг в пенсійному фонді отримати, е, оформити ці льготи, тому займалася дружина по довіреності, і були проблеми, ну, дійсно, в які потрібно було втручатись.
Справа в тому, що всі хлопці, які пройшли війну, вони Які не пройшли адаптацію до цивільного життя, вони знервовані. А це тут отакий центр, він буде це спрощувати. Якщо вони ті прийдуть і буде якась там черга, повторюся, то будуть хлопці, які ну, такі самі, однакові, тобто всі будуть рівні рівному.
Подібні адмінсервіси вже працюють, зокрема у Дніпрі, Києві, Харкові та Рівному. На Полтавщині це перший. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.